Лідія Яр, "Якщо не ми". Іти я мушу, матінко, пробачте. Я повернуся, може, до весни. А ви не плачте, мамо, ви не плачте. Бо хто, якщо не ми, якщо не ми? Дивіться, мамо, день який чудовий, зимовий день, неначе дивна казка. А там на площах мій народ мордує, вороння чорне у шоломах й масках. Іди, синочку, я благословляю. Молитися я буду день і ніч. Бо той майдан тепер для мого краю, немов раніше Запорізька Січ. Іди, мій сину, нехай Бог боронить весь наш народ від владної чуми. Я б теж пішла у ці твої загони. Бо хто, якщо не ми, якщо не ми?